Друзі, вітаю! Зважаючи на те, що Путін впав на мороз, а Кремль вирішив проігнорувати позавчорашній новий ультиматум президента США Трампа, вчора президент США вніс корективи до свого ультиматуму і заявив, що відлік 10 днів для Путіна починається сьогодні. Сьогодні, тобто вчора. А вже сьогодні з'явилися заяви від Держдепу США, де повідомили, що Трамп був терплячим до Росії, але його невірно зрозуміли. Він, президент США, був терплячим, і це, напевно, було невірно сприйнято деякими людьми. Тож я думаю, що час для неправильних інтерпретацій минув, заявила представниця Держдепу. Є заяви від американських законодавців, наприклад, від сенатора Блюменталя, автора законопроєкту про жорсткі санкції щодо країни-агресора. Він наголосив на тому, що Путін не заслуговує на додатковий час. Те, що Путін не заслуговує на додатковий час, тут немає жодних сумнівів, зважаючи на те, що Кремль продовжує агресію і терор. Як агресію щодо наступу російського, який не припиняється ще з 11 жовтня 2023 року, так і терор. Однак щодо терору, згідно повідомлень наших повітряних сил, Кремль дещо зменшив обсяги ударів по Україні. І сьогодні вночі він запустив 78 засобів повітряного нападу, що значно нижче, чим це було в попередні дні. Російські пропагандисти пишуть, що головна зброя Путіна – це мовчання. І що Путін все правильно робить, що йому потрібно мовчати і морозитися. Водночас російські законодавці, представники Кремля гучно заявляють з одного боку, що Трамп своїми митами і санкціями хоче шантажувати Росію, як раніше це робив він щодо ЄС та України. З іншого боку, лунають такі гучні заяви з Кремля. Сьогодні в основному це заяви вустами спікера Ради Федерації Матвієнко, яка закликала Трампа адресувати свої ультиматуми Україні і наголосила на тому, що Росія продовжить агресію проти України, поки Україна не погодиться на ультиматум і не усвідомить те, що потрібно погодитись на путінські так звані мирні пропозиції на його меморандум. І не лише вона робить такі заяви. Є заява від Картаполова, який повідомив, що цілі так званої СВО не зміняться через ультиматум Трампа. Таким чином, Кремль демонструє те, що він не погоджується з трампівським ультиматумом і стає на диби. Є заява від сенатора Пушкова, який повідомив, що наслідки антиросійських санкцій Трампа вдарять і по Сполучених Штатах Америки. Однак щодо цього є заява від Держдепу, де підкреслили, що США врахували усі негативні наслідки нових антиросійських санкцій. Крім того, є заява від самого президента США, який висловився щодо цього і заявив, що він взагалі не схвильований наслідками цих санкцій і в першу чергу щодо світових нафтових ринків.
Водночас експерти, насамперед в наших українських ЗМІ, пишуть, що головні перемовини Трампа вже тривають і вони точно не з Кремлем. Насправді це так, зараз перемовини США ведуть з Китаєм та з Індією. Стосовно Китаю є сьогодні заява. Китай відкинув вимоги США перестати купувати російську нафту. І, як пише видання Reuters, китайські офіційні особи відповіли Бесенту, міністру фінансів США, що Китайська Народна Республіка є суверенною державою, яка має свої потреби в енергії, і Китай сам вирішує, що і в кого, коли купувати. Китай, ми бачимо, що надалі продовжує гнути свою лінію, хоч і не прямо підтримувати країну-агресора, розповідати про те, що Китай є суверенною державою. Але перемовини продовжуються щодо Китаю, і також тиск зараз є на Китайську Народну Республіку. Щодо Індії, перемовини також тривають. Є заява президента США, що він має намір ввести мита щодо Індії в 25%. В Індії обурюються, є заява від прем'єр-міністра Індії Моді, тому саме зараз тривають перемовини, і те, що Трамп дещо підкоригував свій ультиматум і скоротив дедлайн з 12 до 10 днів, і загалом раніше була мова про 50 днів, це вказує на те, що Трамп тисне не лише на Путіна, Москву, Кремль, на Російську Федерацію, а й на Китай та Індію. Спостерігаємо за розвитком подій. Щодо Росії я хочу додати, адже сьогодні з'явилася новина, яка з одного боку свідчить про те, що Москва і не збирається вмикати задню, що вона збирається продовжити далі агресію, але водночас ця новина свідчить про проблеми з набором росіян до лав окупаційної армії. Сьогодні російські ЗМІ повідомляють, що влада Тульської області разово виплатить 2,6 мільйонів рублів за контракт з Міноборони. Є заява від губернатора Тульської області, який повідомив про акцію, що ті росіяни, які підпишуть контракт саме у Тульській області, отримають по 2,6 мільйонів рублів, але лише до кінця серпня. Навздогін я додам, що на Росії планують запровадити цілорічний призов до армії. Не лише призов буде навесні і восени, а вже цілий рік. І саме призовників Москва десь 60%, можливо більше, залучає до лав окупаційної армії, заставляючи підписати контракт. Відповідний законопроєкт уже внесений до Державної думи РФ, але оскільки зараз канікули, то голосувати за нього будуть восени. Однак це безумовно свідчить про те, що на Росії є реальні проблеми з набором росіян до лав окупаційної армії, і ці проблеми посилюються. Раз російська місцева влада вже влаштовує акції і робить великі виплати. 2,6 мільйонів рублів – це великі виплати за мірками Росії. Щодо новин з України, то є заява від президента України Зеленського, що Україна отримає від партнерів 400 мільйонів євро на дрони. Кошти зайдуть на рахунки виробників в Україні протягом цього тижня. Президент України запевнив в цьому, і, безумовно, нам потрібна така підтримка, нам потрібні кошти як на дрони-перехоплювачі, щоб збивати шахеди. І зараз для нас це велика проблема. Так, нам потрібні кошти і на те, щоб надалі бити в глибину території країни-агресора.
Також, що важливо, це те, що Зеленський анонсував розширення контракт 18-24 на роботу з дронами. І тепер, згідно рішення уряду, вже будуть набирати українців віком з 18 до 24 років не лише в штурмові підрозділи, а ще й на посади операторів дронів. Є ще цікава заява від депутата Горбенко, який вчора повідомив про такий інсайт, що зарплати військовому тилу можуть значно підвищити. За словами Горбенка, мінімум 50 тисяч гривень. В попередніх випусках я неодноразово говорив про те і в соціальних мережах писав, що зарплати потрібно було військовим піднімати, незалежно від того, в тилу чи не в тилу, ще взимку 2023 року, коли зняли бойові 30 тисяч. І це питання реально турбує наших військових. Тому що неважливо, де військовий зараз. Усі наші військовослужбовці, усі наші воїни-герої, вони є в системі. І сьогодні людина може бути в тилу, а завтра вона може бути на передовій, і потрібно усім платити достойні зарплати. Усі наші воїни-герої, усі наші хлопці та дівчата захищають нашу батьківщину, Україну і наш український народ. Є заява від Стефанчука, спікера Верховної Ради України, який повідомив, що Рада завтра може розглянути зміни до бюджету щодо фінансування ЗСУ. Тому очікуємо добрих новин і, поза всякими сумнівами, необхідно підвищувати розмір грошового забезпечення для наших воїнів-героїв. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу. Свої думки щодо всіх цих подій, щодо таких заяв, інсайдів стосовно підвищення заробітної плати для наших військовослужбовців, пишіть в коментарях. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в етері.